Саме зараз на зв'язку у нас, якщо я не помиляюся, вже є Влад Якушев, це начальник прес-служби чотирнадцятої окремої механізованої бригади, лейтенант. Ми вже вранці говорили про те, що сьогодні бої на сході України практично впродовж всієї ночі були, і був навіть поранений український військовий. Про це наші колеги писали на своїй сторінці в Facebook. Власне, пане Владе, вам доброго ранку. Чи можете ви підтвердити а, інформацію про те, що дуже напруженою була ця ніч на сході, і взагалі а, ну, якісь подробиці викласти нам на цю мить?
Доброго ранку. Так, дійсно, ніч була напруженою, тобто близько восьмої години вечора вчора почалось, почався обстріл наших бойових позицій у Мар'їнці, от, з застосуванням автоматичних гранатометів, ес пе ге, зенітних установок. Досить щільний бій. От, близько півгодини наші військові не відповідали, ну, тобто намагалися все-таки дотримуватися режиму тиші, ну, але коли вогонь став небезпечним для життя і здоров'я, тобто було прийнято рішення дати вогонь у відповідь. Був бій, тривав він близько трьох годин. От, в результаті вогневі точки противника були погашені, от, і в нас дійсно один поранений в руку.
Угу. А, ну, тобто це легке поранення, я так розумію.
О, так, але це лише осколкове поранення в руку.
Угу. А чи відомо про якісь, можливо, втрати з іншого боку, з боку бойовиків?
Ну, на жаль, важко сказати, тобто нічний бій.
Ага, зрозуміло. Ну і скажіть, от ще один момент. У нас сьогодні, ну, ми говоримо про цю подію нічну, про е, цю сутичку, скажімо так, як про, ну, досить таку оперативну екстраординарну інформацію подаємо, тому що раніше такого впродовж кількох місяців ми не помічали такої активності, власне. Е, чим відрізняються, скажімо, обстріли від от саме проведення повноцінних бойових дій, от про які ми зараз говоримо?
Ну, дивіться, е, насправді в Мар'їнці е, такі зіткнення е, проходять дуже часто. Е, Минулого тижня було два таких зіткнення, так само було поранені з нашої сторони. От, і е, активність бойовиків надзвичайно висока, снайпер працює фактично кожен день. От, і е, з чим пов'язано, е, важко сказати. Ну, е, хлопці починають е, помічати, наприклад, що якщо на ту сторону, бачать, що на ту сторону заїжджають зранку або вдень машини О Б С Є, от, тобто з інспекцією, то ввечері починається атака на наші позиції або обстріл. Ймовірно, бойовики, знаючи, що О Б С Є поїхали, що вони можуть бути безнаказаними, починають вести вогонь по нам.
Ну, наразі так само було і напередодні, щойно машини О Б С Є поїхали, почався цей масований обстріл.
Так, так.
Угу. Ну, ще одне запитання.
Саме так.
Ми впродовж кількох останніх днів е, часто згадуємо про те, що саме на сході України підвищено рівень захворюваності на грип, зокрема в станиці Луганській, там вже досить багато людей хворіють на грип. Власне, яка ситуація ну, серед ваших колег у вашій бригаді, чи забезпечені ви всім, всім необхідним з огляду на те, що погода, вона постійно змінюється від холоду на тепло, а це, власне, ну, сприяє тому, щоб інфекція розповсюджувалася?
Ну, у нас насправді можна заспокоїтися, тобто в нас порядок з медикаментами і нема масових захворювань. Ну, тобто епідемії у бригаді немає, бригада абсолютно боєздатна і готова виконувати всі завдання, поставлені командуванням.